Навіть якщо руки-ноги на місці, фізичних поранень немає, людина все одно повертається з війни травмованою. Їй потрібна психологічна реабілітація. Вислови в'єтнамський, афганський, чеченський синдром увійшли до лексиконів у державах-учасниках воєнних конфліктів. Тому будь-яка підтримка для ветеранів має велике значення.
Коли ця акція пішла світом, люди почали передавати один одному цю естафету. Особливо надихнулись дуже сильно військовими, які передавали одна частина іншій. Тому у нас виникла така ідея, чому це не зробити більш масштабно, щоб міста передавали між собою і таким чином ще більше привернути увагу до цієї тематики, до проблеми допомоги військовим, допомоги саме з реабілітацією.
Основна ж е, традиція push-up челенджу – це не тільки відтиснутись двадцять два рази і показати, там, що я можу відтиснутись двадцять два рази. А основна родзинка – це те, що йде е, дуже багато реально ветеранів, е, які помирають від суїцидів. І потрібно, ну, розуміти, що вони не одні в цьому світі, що тут є підтримка загальна. І всі, хто сьогодні відтискалися, навіть ті, що просто прийшли сьогодні на площу, вони також скинуть двадцять дві гривні в скриньку для Ігоря Бахмута, який втратив ногу під Авдіївкою. Я знаю, він постійно на зв'язку, і він взагалі в захваті від того, що відбувається сьогодні в Полтаві.
У флешмобі взяли участь близько сотні небайдужих полтавців, серед яких і курсанти військового коледжу сержантського складу Військового інституту телекомунікацій та інформатизації, і навіть професійні спортсмени.
Прибули показати, яке українське військо, які ми сильні, що нас не здолати. п'ятдесят разів кожного ранку.
Прийшла підтримати цю акцію. Якщо чим зможу допомогти людям. Я ж пауерліфтингом займалася. Ну, раніше. Я не виступаю зараз, я не діючий спортсмен, а просто тренуюся, працюю тренером. Якщо я віджимала від грудей сто вісімдесят кілограм, то скажіть мені, будь ласка, двадцять два рази для мене багато чи ні?
До акції долучилася також група «Живі барабанщики». За інформацією одного з організаторів флешмобу Юліана Матвійчука, зібрали три тисячі сімсот сорок дев'ять гривень. Естафету передали містам Тернопіль та Ірондеквойт, американське місто побратим Полтави. Обидва міста вже готові прийняти виклик.